В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Ворог продовжує обстріли півдня Дніпропетровщини. Чи дотримуються дніпряни правил безпеки під час повітряної тривоги? На Дніпропетровщині нові родини прихистили більше тисячі дітей-сиріт. Більше важливої та актуальної інформації у нашому випуску, тож ми починаємо. Агресор двічі вдарив по Нікополю. Пізно ввечері обстріляв з важкої артилерії. Туди прилетіли півдесятка снарядів, люди не ушкоджені. Вночі у місті було тихо, як і в цілому по області. Всюди минулося без ворожих атак. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Оперативна ситуація на фронті. Протягом доби відбулося 64 бойових зіткнення. Ворог завдав 3 авіаційних удари та здійснив 16 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати окупантів в районах Георгіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де за добу відбито 13 атак, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Протягом доби авіація Сил оборони завдала ударів по двох районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ уразили пункт управління та склад боєприпасів ворога. За добу Збройні сили України ліквідували 840 окупантів, 16 одиниць автомобільної техніки противника та 16 бойових броньованих машин. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно складають: особового складу 368 тисяч 460 осіб, танків 6 тисяч 60, артилерійських систем понад 8 тисяч 700 одиниць, безпілотників оперативно-тактичного рівня 6 тисяч 836, спеціальної техніки 1339 одиниць. У рамках свого візиту до країн Балтії президент України Володимир Зеленський відвідав Естонію та Латвію. Важливі перемовини з лідерами, важливі рішення, які точно посилять усіх нас. Європа вистоїть лише тоді, коли буде континентом єдності.
За ці 2 роки ми всі показали найвищий рівень єдності. Також у Талліні в присутності Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Естонської республіки Каї Каллас було підписано меморандум про взаєморозуміння між Міністерством з питань стратегічних галузей промисловості України та Асоціацією оборонної та аерокосмічної промисловості Естонії. Меморандум має на меті підтримку і розвиток партнерських відносин між оборонними галузями України та Естонії. У Ризі в присутності президента України та прем'єр-міністерки Латвії Евіки Сіліні підписано угоду між Кабінетом міністрів України та урядом Латвійської Республіки про технічне та фінансове співробітництво. Продовжуємо випуск. Щорічно медики основної госпітальної бази області особливою увагою і піклуванням оточують тих, хто чекає на повернення своїх рідних і близьких з фронту. Тут поза чергою можна проконсультуватись з ендокринологами, кардіологами, окулістами, хірургами та іншими лікарями. Подробиці у наступному матеріалі.
В рамках акції, яка передбачена для сімей наших захисників, близько 15 вузькопрофільних спеціалістів допоможуть рідним забути про скарги на своє здоров'я.
Я вам обіцяю від імені колективу лікарні, що для вас буде зелена вулиця скрізь, де треба буде здавати аналізи, де треба консультації наших кращих фахівців. Вони сьогодні з вами, з нами разом будуть допомагати поставити діагноз, проконсультувати. Якщо потрібна буде допомога, обов'язково ми її надамо.
У медичному закладі є усе необхідне обладнання для виявлення і лікування тяжких хвороб та їх наслідків.
Це багатопрофільна лікарня, спеціалісти терапевтичного і хірургічного профіля, а також діагностичні процедури, це ультразвукові дослідження, функціональні дослідження, все, що є в арсеналі.
Починаючи з 2014 року, лікарям вдалося врятувати більше 23 тисяч військовослужбовців. Щоправда, медики стверджують, їх діяльності заважає мер міста.
Дійсно, ви бачите, нам приходиться, буває, боротися з місцевою владою, тому що вони не завжди це розуміють і замовними публікаціями бруду льють. Але ми вистояли, ми вистояли.
Відвідувачі лікарні не звертають уваги на публікації в підконтрольних міському очільнику телеграм-каналах. В свою чергу висловлюють підтримку та вдячність за проведення таких заходів.
Дякую Колектив у нас, ми ще обслідування не проходили, але ми вже сім'ї. Я от перший раз на цій акції, мені дуже приємно і ну, прям турботою мене огорнули.
Жанна Михайлівна, мати військового, каже, через постійний стрес та переживання за сина стан здоров'я потрібно постійно перевіряти. З цим допомагає обласний медичний заклад.
В зв'язку з тим, що про нас не забувають, я мати воїна, який вже був і поранений, і під Мар'їнкою, і до сих пор служить. І так що я дуже довольна, що нас так пригласили. Все дуже хорошо, відношення дуже хороше. Я вважаю, цю акцію треба проводити, ну, кожен рік, або хоча б раз, ну, кожен рік це точно не забувати про батьків, як ми переживаємо за своїх дітей, за своїх воїнів. Я так вважаю.
Ця ініціатива створена у 2016 році і вже 8 років поспіль допомагає рідним наших захисників відчувати себе потрібними та мати змогу контролювати своє здоров'я. Маргарита Кузьменко, Ілля Ломовський. Новини D1.
Понад 1100 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування минулоріч взяли під опіку чи прийняли до родин і будинків сімейного типу на Дніпропетровщині. Ще 73 хлопців та дівчат всиновили. Серед батьків-вихователів, чия родина минулого року поповнилася, і подружжя Ковалів. Вони прийняли у свою родину ще двох дівчаток. Тепер виховують 12 дітей. Як їм живеться великою родиною, дивіться у наступному сюжеті.
У кожної дитини повинна бути сім'я, вважає Неля Олександрівна. Коли син виріс і почав жити самостійним життям, у домі стало незвично тихо, розповідає жінка. Захотілося комусь дарувати своє тепло та турботу. А скільки сьогодні дітей, позбавлених батьківської ласки і виховання. Усі вирішили з чоловіком створити прийомну сім'ю для малечі. І це був тільки початок, розповідає Неля Коваль.
Ми вже 12 років як дитячий будинок сімейного типу, і до цього ми були 4 роки як прийомна сім'я. Випустили ми вже 9 дітей, і 10 на вихованні зараз, і двоє на тимчасовому. Так що зараз 12 дітей на сім'ї.
У великій родині Ковалів виховується 5 хлопчиків і 7 дівчаток. Всі вони шкільного віку. У кожного є своє заняття до душі. Чимало з них займаються спортом. До всіх прийомні батьки відносяться однаково, з теплом та турботою. Проте всі домашні справи доводиться робити разом, розповідає прийомна мама Неля. Бо велика родина потребує великих турбот, але діти з задоволенням вчаться і управлятися по господарству, і готувати.
Як пам'ятаю цей випадок. Ой, це ж вам яку каструлю треба готувати на 3 дня борщу. Я кажу, на яких 3 дня? <laughs> На день. На другий день ще щось друге давай. І ще не, до вечора вже не хочуть, то ми вже його роз'їли, ми вже це не хочемо, давай друге. Так що треба на кухні стояти постійно. Ну, помощь нужна, потрібні, звісно, помічники, бо тому що самому це можна З одної кухні не виходити тільки. А ще ж є і хазяйство, ще ж є і городи, ще ж є і стірка, і прибирання, і все, звісно. Так що приходиться вчити дітей всьому.
Є у великій родині і свій графік чергувань. Хтось за щось щодня відповідальний, кожний зайнятий своєю справою. У хатині чистота і порядок, і завжди смачний борщ. А нещодавно дівчата разом із мамою знайшли для себе нове хобі – плетіння з ротангу. Долучились до занять і хлопці. Сьогодні все як раніше, пригадує прийомний тато Василь. З початку війни родина виїхала в Німеччину.
Та як уїхали в Германію, то було дуже погано. Було скучно дуже. Я зостався на хазяйстві, тут був. Дружина з дітьми уїхала, і то тут сидів сам на хазяйстві. Як повернувся, все стало на своє місце, як раніше.
Це ми так півроку просиділи в Германії, ми були в Саксонії. Ну, вони вже не видержували там, вони не видержували, їдемо, що буде, те буде. Війна, кажу, нічого, наша хата ціла, їдемо. Ну, в общем, діти мене спонукали до того, щоб їхати на батьківщину і жити тут, продовжувати тут жити.
Сьогодні родина знов об'єдналася. Всі дуже раді, що повернулися додому. В цьому будинку тепло і затишно всім, навіть домашнім улюбленцям, бо тут панує любов. А на різдвяні свята загадали єдине для всіх бажання – перемоги.
І вони хочуть назбирати гроші на колядки, на щедрівки, вони дуже гарно вони щедрували в нас і колядували. Це такі голоса, 10 чоловік, це не один і не два. То вони хочуть передати на ЗСУ кошти, а ну, смаколики собі залишити, а кошти передати на ЗСУ.
Ось так і живе велика родина, де дітей люблять як своїх.
Я до дітей відношуся як до своїх, як до своєї дитини, до своєї рідної. Де треба поругати, поругаю, де треба похвалити, похвалю. У мене діти, я не відрізняю дітей, що це давно прийшли, а це ось 2 неділі тільки чи 2 місяці. Вони всі одинакові. І я ж кажу, я їх всіх люблю, вони мені всі вже як рідні.
І таких великих родин навіть з початком війни на Дніпропетровщині не поменшало. Загалом тільки у 2023 році в області створили 25 прийомних родин та 11 дитячих будинків сімейного типу. Тож все буде Україна. Вікторія Галка, новини D1.
Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Чи змінився стан бомбосховищ у Дніпрі на краще та чи стали вони більш доступними? І що з цього приводу думають дніпряни, дізнавалися наші журналісти.
Ванна, дві кімнати, друга кімната, дві стінки. Це таке, це те, що більш-менш, але все одно, ну, трошки <laughs> страшновато, да.
Ми не встигнемо добіжати.
Ми просто не встигнемо добігти.
Ні, я не спускаюся, тому що там, де живу, ну, на своєму районі, то там немає бомбосховища поблизу.
Ну, я ж не роблю ці бомбосховища. Були б, я б ходив би. Ну, це ж не до мене питання, це ж питання до вище сидячих органів, ті, що дійсно сидять на задньому, на п'ятій точці.
А це ж треба не просто сидіти, а й сидіти і працювати.
Чесно кажучи, живу тут відносно недалеко, але, на жаль, не можу вам відповісти. Да, це проблема 100%.
Ну, де ми тут побачимо, куди бігти? Ну от куди бігти? Та в горисполком він ж на три букви посилає, і там ще й охорона. Так це ж треба биту з собою носити, щоб і чоловік 10 з собою, по-іншому не пробиться. Треба що ж, мабуть, вирішувати.
Ну, вже майже третій рік війни, ну, люди втомилися, на превеликий жаль, да, що все ж таки, ну, люди до цього стресу, якби, ну, людина вона до цього звикає, тому в тому числі, я думаю, через це.
Всі зайняті своїми ділами, а якщо щось там летять ракети, тоді тільки спускаються. Якщо воно є в ближайшому радіусі.
Перший день шукав, де написано було по плану, не знайшов. Вірніше, знайшов, закрито, не пускають, звідти вонь.
Возле Дафи вот эти вот, которые поставили новые, типа временные или там, как, ну, типа остановки, они были точно закрыты, прям мне даже знакомые видео скидывали, как не могли попасть. Потом закрытое бомбоубежище было в районе Артема.
Понятия не имею, потому что многие закрыты. Кто за них отвечает? К кому обращаться? Наш дорогой Филатов, мэр, нас всех красиво обзывает, хорошо к нам относится, со всем уважением, как говорится, к народу, и не считает нас народом.
Ну, не дуже в належному стані. Один раз був, не дуже належному.
Ну розкажіть, що там було?
Стільці такі, савдепівські, все. І все.
Ну, прям кошмар. Там не спуститься, не подняться. Единственное, что это, ну, лестница функционирует. Первая комнатка как комнатка, 4 или 5 стульев до советского образца, и все, и хватит.
Да нема там ничего, там воды нету, ничего нету. Ну, там просто сейчас сделали, что там охрану только охраняет вот это вот. Ну, извините, там бомжей вот выгоняют, когда чтоб ночью не там никто. А так, побелено и все, там больше такого ничего нет.
Робоча група «Прозорість та підзвітність», створена при обласній військовій адміністрації для протидії корупції, виявила два сумнівних тендери, оголошених у Дніпрі, які викликали у фахівців чимало питань. Перший тендер на патрулювання модульних укриттів поряд із зупинками громадського транспорту на майже 39 мільйонів гривень. І другий – на цілодобову охорону шкільних укриттів на понад 21,5 мільйон. Замовникам порекомендували переглянути закупівлю. Кримінальна хроніка далі. Служба безпеки викрила на Дніпропетровщині чотирьох ворожих агітаторів, які проводили інформаційні диверсії проти України. Наразі прихильникам рашизму повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Докладніше розповість речник СБУ у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
На Дніпропетровщині викрито чотирьох пропагандистів. Один з них – мешканець Павлоградського району. Зловмисник публікував в Однокласниках власні дописи на підтримку загарбників, у тому числі героїзував найманців з російської приватної військової компанії «Вагнер». Іншим фігурантом виявився підприємець із Дніпра. Задокументовано, що поблизу одного з міських парків він привселюдно закликав людей допомагати рашистам у війні проти України. Ще один мешканець регіону з Кривого Рогу активно репостив ворожу пропаганду з прокремлівських телеграм-каналів, які підконтрольні спецслужбам РФ. Крім того, на інформаційно-підривній діяльності викрито співробітницю одного з медзакладів Павлограду. У телефонних розмовах зі своїми родичами з Росії вона виправдовувала тимчасову окупацію частини території України. Під час обшуків за місцями проживання фігурантів вилучено комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами злочинних дій. Наразі прихильникам рашизму повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України: статтею 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність, і статтею 436 прим. 2 – виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності.
Вербували та утримували в трудовому рабстві 50 людей. У Дніпрі затримано групу осіб. Четверо мешканців Дніпра організували протиправну схему вербування громадян для утримання їх в трудовому рабстві на території області. Учасники групи вербували на вокзалах внутрішньо переміщених осіб та соціально незахищених громадян, які не мали постійного місця проживання. Шляхом обману запрошували їх до так званого реабілітаційного центру, який функціонував під прикриттям громадської організації. Обіцяли безкоштовне житло, харчування і працевлаштування. Підозрювані відбирали у громадян документи та засоби зв'язку. Зловмисників затримано, завербованих осіб визволено. Наразі за клопотанням прокурора підозрюваним обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Про спорт. Українська тенісистка Даяна Ястремська вийшла в основну сітку відкритого чемпіонату Австралії з тенісу 2024. У фіналі кваліфікації українка в трьох сетах обіграла австралійку Майю Джонт з рахунком 6-2, 1-6 та 6-4. Суперниця Даяни в основній сітці австралійського мейджора визначиться пізніше. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. А ми побачимось у прямому ефірі новин о 12-й годині.
На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня. Слава Україні!